Вінницькі акробати готуються до Кубку України серед дорослих. Обласну дитячо-юнацьку спортшколу зі складно-координаційних видів спорту на цих змаганнях представлятиме двадцять шість учасників, розповів Суспільному тренер Юрій Голяк. Відпрацьовує нову комбінацію жіноча двійка – чотирнадцятирічна Рузана Вечерук та вісімнадцятирічна Ангеліна Чернявська. Дівчата виступають у віковій категорії «дорослі», разом шість років. Спортсменки-чемпіонки України зі спортивної акробатики серед юніорів та юнаків. Змагання цими вихідними проходили у Львові.
Десь п'ять-шість суперників. Е, За кожну композицію ми стали на перше місце. Ми тренувалися дуже довго для цього. Після Європи приїхали, пішов спад на тренуваннях, але взяли себе в руки та й показали просто всю підготовку, яку ми робили.
Просто гордість і радість.
Виступатиме на Кубку України і чоловіча пара дванадцятирічний Владислав Репетій та сімнадцятирічний Максим Марковський. Розповідають, разом менше двох років. На чемпіонаті України у Львові теж вибороли золото. Наразі до своєї програми додають нових елементів.
До соревнувань місяць, то по дві рази в день тренування. Зранку по три, а вечором чотири.
Звісно, хочемо перемогти, стараємося, адже перше місце завжди емоції гарні, заряджають тебе на мотивацію, дають на те, щоб ти працював далі.
За словами тренера Юрія Голяка, загалом на чемпіонаті України серед молоді вінничани здобули двадцять дві медалі, шістнадцять з них – золоті. Всього участь у змаганнях взяли двісті п'ятдесят акробатів із десяти областей.
Багато спортсменів випробували нову програму, тому що наступного року вони переходять до іншої вікової категорії, і ми трошки експериментували і працювали над, над більш складнішими елементами та вправами.
Кубок України серед дорослих, до якого готуються його підопічні, відбуватиметься у Вінниці з п'ятого по дев'яте грудня, каже Юрій Голяк.
Пробуємо більш, більш складніші програми, переходимо на, на вищий рівень.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.